Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Однина і множина іменників в англійській мові». Іменники в англійській мові мають форму однини і множини. Форму множини мають лише злічувальні іменники. З темою «Злічувальні та незлічувальні іменники» ви можете також ознайомитись у моєму відеоуроці, посилання на урок знаходиться на відео. І так, множина іменників утворюється за допомогою додавання до форми однини закінчення s. Наприклад, a pen – pens, a book – books, a dog – dogs. Далі, a tree – trees, a ball – balls, a cat – cats. Розглянемо трошки більше прикладів. Six girls – 6 дівчат. Five spoons – 5 ложок. Two birds – 2 пташки. Three boys – 3 хлопці. Two teachers – 2 вчителі. Nine cups – 9 кружок. Хочу звернути вашу увагу на те, що у даному відео я розповідаю в загальному про однину і утворення множини іменників. А про винятки у написанні при утворенні множини я розповідаю у іншому відео, посилання знаходиться також перед вами на даному відео. Далі. Деякі іменники є винятками, і множина утворюється не за допомогою закінчення «s», а за допомогою зміни самого слова. Такі іменники потрібно запам'ятати. Наприклад, a man – чоловік, men – чоловіки. A woman – жінка, women – жінки. A child – дитина, children – діти. A person – людина, people – люди. A foot – ступня, feet – ступні. A tooth – зуб, teeth – зуби. A goose – гусак, geese – гуси. A mouse – миша, mice – миші. Та an ox – бик, oxen – бики. Розглянемо більше прикладів. Three children – троє дітей. Two women – дві жінки. Five mice – п'ять мишей. Та six geese – шість гусей.
Далі. Також є іменники, множина яких збігається з формою однини. Такі іменники також потрібно запам'ятати. Наприклад, a sheep – вівця, sheep – вівці. A deer – олень, deer – олені. A bison – бізон, bison – бізони. A moose – лось, moose – лосі. A swine – свиня, swine – свині. A fish – риба, fish – риба. Перелік даних іменників є більший. Усі ви можете знайти у статті на моєму сайті. Посилання знаходиться також перед вами. Далі. Є також іменники, що вживаються тільки в множині. Наприклад, trousers – штани, shorts – шорти, goods – товари, речі, glasses – окуляри, clothes – одяг, news – новини, scissors – ножиці. Далі. А є іменники, що вживаються тільки в однині. Наприклад, knowledge – знання, luggage – багаж, advice – порада, money – гроші, information – інформація, furniture – меблі, mathematics – математика, athletics – атлетика. І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему «Однина і множина іменників у англійській мові». Вправи до даної теми ви зможете знайти на моєму сайті. Посилання знаходиться як на самому відео, так і під відео. Дякую усім за увагу і до наступних уроків.